Жіноче ім'я Богумила виникло як відповідник до чоловічого імені Богумил, що означає «милий Богу». Серед українців це ім'я вперше зафіксовано у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році. Богумила Іванівна, архів юзер один чотири п'ять, Сенів Жін один чотири сім, у тисяча шістсот тридцять першому році Богумила Лисовитянка Денисковая, Луцька землевласниця Туп чотири шість нуль. Серед українських письменників жіноче ім'я Богумила використав Олександр Духнович у п'єсі «Добродетель превшет багатство», твори п'ять три нуль. Серед поляків жіночі імена Богумі А та Боюмі А згадуються з ксії століття і продовжують вживатися й понині, Дубак шість нуль. Тоді як сучасні українські словники імен, наприклад, Віл два шість два, згадують лише чоловіче ім'я Богумил, і то тільки серед застарілих і рідко вживаних. У деяких містах Західної України, наприклад, у місті Луцьк, у ХХ столітті здебільшого серед римокатоликів знову почали використовувати ім'я Богумила Скорук один чотири дев'ять. Схожі на Богумила імена Богумил.